Зараз оце декорчик від Surface. Отакий декорчик. Це SPC ламінат. Знижка 30%. Стоїв 2080. І зараз. А порахуй мені 2080 мінус 5, 30%. Кажу, 15 мінус 30. Скільки буде коштувати? Поки подивіться на нього.
1456.
1456 гривень. Отакий відтіночок. Сіренький, він нейтральний. І в холодне, вроді би, і в тепле. Камера передає його максимально реалістично. Боже, всі давали такі знижки імпортери. Тепер давайте про цю заразу розкажу. Дивіться характеристики. Значить, 1,50 м довжина, 23 см ширина планочки. Мікрофасочка є, в тон покриття. Тиснення синхронне, захисний шар 0,5 чи 0,7, десь в цих діапазонах. Але саме круте, знаєте, що в ньому? Що в нього загальна товщина 7 мм, 6 плита і міліметр XPE підкладочка. Але кількість дуже обмежена, так що кому потрібно, звертаємося. Доставка в Дніпро безкоштовна. Та й, можливо, по регіонам від 5 упаковочок. Ну він охрененний. Ну, щось в ньому є. Зверніть увагу, як кажуть, не тяніть кота. За те, що не треба, а приходьте вибирайте. Дуже якісна підлога з замочком 2G. Нічого лишнього. Він гарній, він ненавязчивий. І дуже гарна ціна. Мінус 30% на квадратному метрі. Зберігання у нас є, якщо плануєте. Ну, а на всі остальні декорчики знижка, от роздрібні ціни у нас вказані. Просто різні характеристики. Да? І під камінь є, і під дерево. Знижка 15%. Ну, а той декорчик. Ну, той декорчик мінус 30. Яка срочно прислали, сказали, пацани. І під камінь у нас є. От під камінь скільки у нас буде коштувати? 1790, теж сімерочка товщина. І мінус 15, порахуйте. Товщина 6,5. Тут 4 плюс 2. 1640 під дерево. Ну, взагалі. Такий, знаєте, ну, класний, кайфовий, кайфовий.